Слово, Чом ти не тверда й криця, що серед бою так гостро іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч, Той, що зіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартова мова, я видобуть, тебе з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристо, тільки що стане снаги мені, хисто, потім прикріплю її на стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово моє єдине зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів ти станеш кращим мечем на котів. Прязник клином об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів. Трінеться з брязкотом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю і кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.